Гіпотиреоз – десять ознак, які ви списуєте на лінь і стрес. Вітаю, мої любі, з вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. І сьогодні я хочу вас запевнити, що те, що ви прокидаєтесь з самого ранку, втомлені, розбиті, у вас немає сил, бажання щось робити, щось змінювати в житті, не обов'язково ви лінива, не обов'язково у вас депресія, можливо, у вас є гіпотиреоз, порушення в роботі щитовидної залози. І сьогодні я дам вам десять ознак того, що ви не лінива, того, що, можливо, у вас є гормональні порушення. Тож дивись до кінця і перевіряй себе, тому що це може реально змінити повністю твоє життя. Завдяки цьому відео ти можеш зрозуміти, піти дообстежитися, вирішити свою проблему і почати жити найкраще життя, почати радіти цьому життю. І я дуже прошу вас, підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви не підписані. Дуже прошу вас переходити до мене в інстаграм, тому що там є більше цікавої інформації, там є багато якоїсь особистої інформації. І, звичайно, що і дієтологія, і нутриціологія, все я розповідаю, намагаюся там знімати рілзи, тож підписуйтесь. Що таке гіпотиреоз? Гіпотиреоз – це зниження функції щитоподібної залози. Щитоподібна залоза – це орган на шиї, який відповідає за обмін речовин, за температуру, за вагу, тобто за все в вашому організмі, за настрій. І, звичайно, коли у вас зменшується синтез цих гормонів, у вас сповільнюється все в вашому організмі і в вашому житті. І знаєте, що симптоми гіпотиреозу, вони дуже підступні, і багато людей списують це на якусь там сезонну хандру, там, там депресію, нема настрою, я лінива. А насправді це можуть бути серйозні гормональні порушення. Ви можете жити роками і не розуміти, що у вас є порушення в роботі щитовидної залози. І зараз я вам розкажу десять симптомів, які можуть про це казати. І далі я вам дам список аналізів, які ви зможете здати, дообстежитись, прийти на консультацію, розібратися, тому що я не хочу, щоб люди приймали гормони, я хочу, щоб люди жили свідоме життя, щоб розуміли, що конкретно треба робити, дообстежувалися і працювали саме з причинами. До речі, в мене є багато відео про гіпотиреоз, про їх причини. Зараз давайте виявимо, які симптоми має ця хвороба. Перше, це постійна втома. От я просто знаю, про що кажу, тому що в мене у самої були знижені гормони щитовидної залози на фоні анемії. І от ти наче прокидаєшся, ти наче поспав десять годин, а ти такий, о, Знаєте, з підйомним краном. Скільки б ви не спали, вам дуже важко прокидатися. Можливо, буде таке, що вам вранці ви втомлені, потім якось там все розпогоджується, а ввечері взагалі ви вмираєте. Оце ознака реально порушення проблем гормонів щитовидної залози, також це може бути низький рівень заліза. Тому що, повірте, не все від стресу. Багато лікарів дивляться на аналізи і не розбираються в них і такі там, типу, да, у вас все в нормі. До речі, дуже важливо, зараз я там трошки пізніше розкажу, як правильно їх інтерпретувати. Набір ваги та набряки. От ви наче нічого не змінювали в своєму раціоні, а ви набираєте вагу. Або ви зранку, знаєте, такі пастозні, набрякші, оце якраз про гіпотиреоз. Тому що е, дуже часто при гіпотиреозі йде затримка рідини. Третє, це ви постійно мерзнете, у вас холодні кінцівки, у вас холодні ноги, у вас холодні руки. Я пам'ятаю, що на вулиці може бути тепло, а ти весь такий продрябший, тому що у вас знижений, знижена температура тіла. І, до речі, на цьому фоні також може бути супернизький пульс. Це теж ознака гіпотиреозу. Тобто це не ваша особливість. Як тільки я вирішила проблему з гіпотиреозом, то я перестала мерзнути. У вас а, суха шкіра, тьмяне волосся, і воно постійно випадає. Те, що ви будете там в себе намазувати, якщо ви не вирішите проблему зсередини, а, нічого не буде відбуватися. Тому оці всі проблеми шкірні, вони пов'язані саме з роботою щитовидної залози і низьким ферритином. П'яте – це закрепи. Оскільки під час гіпотиреозу у нас все сповільнюється, у нас сповільнюється викид жовчі, у нас сповільнюється перистальтика, і ви не ходите в туалет кожен день. Норма ходити в туалет один раз на день, можна два, можна три, але головне, щоб ви сходили, тому що якщо ви не ходите кожен день, токсини знову всмоктуються і у вас там на фоні цього можуть з'являтися інші проблеми, такі як аутоімунні хвороби. До речі, дивіться, в мене багато відео про це. Такі проблеми, як гінекологічні, кісти, поліпи, міоми, це все також може бути на фоні закрепів. А закрепи ми не вирішуємо тим, що ми приймаємо якісь послаблюючі засоби. Треба їх вирішувати комплексно, працювати з жовчним і працювати з щитоподібною залозою. У вас поганий настрій, депресія і апатія. Дуже часто гіпотиреоз маскується під депресію. Насправді у вас може не бути депресії, а просто гіпотиреоз. І якщо ви вирівняєте цей стан, вам не потрібно буде пити антидепресанти. Розумієте, тому що дуже часто навпаки призначають антидепресанти людині, вона їх приймає, слабкий ефект отримає, а насправді проблеми були в гормонах, тому що треба працювати з причинами.
Оце супер важливо. І ваша апатія, депресія – це не ваш характер може бути, це не ваші такі сезонні якісь моменти, це реально гормональні проблеми, які потребують уваги. І взагалі, якщо у вас в організмі щось відбувається, не можна ігнорувати, тому що чим довше ви будете ігнорувати, тим більше проблем у майбутньому ви можете мати. Сьоме – це гінекологічні проблеми, такі як Пе Ем Ес, кісти, поліпи, затримка місячних. Це все може відбуватися на фоні гіпотиреозу, тому що гіпотиреоз – це найчастіше це вторинна проблема. Завжди йде в основі у нас проблеми з шлунково-кишковим трактом, які наматують а, якби на вузол оце всі проблеми, і далі це вкупу все збивається, тому щитовидна також пов'язана з дисбалансом жіночих статевих гормонів. Оце дуже поширений симптом туман в голові, номер дев'ять, коли у вас, знаєте, я ніби туплю, не соображаю, от такі якісь типу мушки можуть бути в голові. Це симптом порушення в роботі щитоподібної залози. У мене дуже багато пацієнтів, які скаржились там на погіршення пам'яті, уваги. Після того, як ми відновили гормони без гормонів, то зовсім по-іншому засвоюється інформація, зовсім по-іншому взагалі все сприймається, цей туман розвіюється. Дев'ятий симптом – це такі, що ви от все так медленно у вас виходить, такі ви повільні, такі у вас, знаєте, заторможеність, тому що гіпотиреоз, все у нас сповільнюється і весь метаболізм у нас сповільнюється. І коли люди скажуть, що ви якась заторможена, це може бути ознакою реально гіпотиреозу. Знижене лібідо і знижений інтерес до життя. Тому що у нас як відбувається? У нас гормон Т Т Г підвищується при гіпотиреозі, таким чином він знижує синтез гормону дофаміну, гормону радості і мотивації. І вам не хочеться ні сексу, вам нічого не хочеться. І така проблема, знаєте, вона така інтимна, і люди дуже часто про це не хочуть говорити, вони соромляться, якось живуть, типа, навіть до лікаря не ходять. А, а я знаю, що людині взагалі важко так відкриватися. І знаєте, я згадала таку історію, що і читала в трецах, один лікар каже, типа, якщо я розумію зразу, що типа, які проблеми у людини, кажу, як ви розумієте? Ну, якщо він там млявить щось, мямлить, то це означає, що він про нього все нормально. Ні, людина дуже часто не хоче говорити про свої проблеми, бо соромиться. Ви абсолютно незнайомий лікар, а пацієнт приходить, і звичайно, що він буде соромитися, стіснятися. Люди зовсім різні бувають. І це нормально вибудувати якийсь контакт з людиною, щоб Достучатися до цих проблем. Я насправді даю анкету перед консультацією, щоб людина все собі тихенько а, описала, не дивилася мені в очі. Знаєте, я ж кажу, що багато хто соромиться. І розписала всі ці свої проблеми на папірцю, ну на папірцю, умовно, все онлайн зараз. А, і я розуміла, а, з чим ми маємо справу. І там і при гіпотиреозі низьке лібідо, там бажання сексу і оргазм на одиничці у людей. І так не повинно бути. Тому що а, ми повинні жити яскраве, красиве життя. Що нам треба для цього, щоб а, точно розуміти, чи є у вас проблеми? Вам треба обстежитись, вам треба здати Т Т Г, Т три, Т чотири вільні і антитіла до щитоподібної залози, тобто перевірити, чи є у вас наявність аутоімунного процесу, А Т Т Г і А Т П О, дві пари антитіл. Також ми перевіряємо загальноклінічні аналізи, це загальний аналіз крові, біохімію і обов'язково ферритин, тому що на фоні ферритину у нас відбувається зниження гормонів щитовидної залози. Дуже часто буде так, що ви підете, здасте ці аналізи, прийдете до лікаря, він вам скаже: діточка, іди голову лічи, у тебе по аналізам все норма. Насправді аналізи треба вміти інтерпретувати, тому що гіпотиреоз, він починається задовго до того, як ці норми виходять зі стовпчику. Розумієте? І це проблема. І мене там хейтять, якісь типа доказова медицина. Я працюю на людей, мені цікаво, щоб у вас було все добре. І симптоми розвиваються задовго до того, як у нас ці норми виходять з стовпчиків. Насправді, треба знати, що Т Т Г норма до двох, максимум два з половиною. І Т три, Т чотири повинні бути десь на середині оцих референсів. А антитіла до щитоподібної залози – це не норма, це аутоімунний тиреоїдит, який треба лікувати. Для того, щоб відновити роботу щитоподібної залози, треба займатися комплексно, треба почати працювати з роб-, з шлунково-кишковим трактом, треба почати відновлювати дефіцити, дефіцит заліза, йода, селена, амінокислоти тирозин. Все це а, повинно бути комплексно. Займатися харчуванням, прибрати сміття з свого раціону, додати протизапальні продукти, працювати зі стресом. Так, це комплексна робота, і тільки так ви можете отримати результат. Але вам не потрібно буде пити гормони пожиттєво, і вам не потрібно буде сидіти на антидепресантах, які мають купу побічних ефектів, купу побічних ефектів, що ваше лібідо з-, знизиться в нуль, а ви наберете вагу, е, і взагалі у вас пропаде тяга, жага до життя.
Так, це може виглядати простіше, але який результат? Чого ви хочете від цього життя? І якщо ви хочете свідомо займатися своїм здоров'ям, бути активною людиною, відновити всі свої дефіцити, то я запрошую вас на супровід до мене, там, де я вас веду від А до Я. В мене є супровід на місяць, на три місяці і на рік для суперсвідомих людей. Там, де ми повністю перевтілюємо ваш спосіб життя, ваш організм. Це реально класна робота, яка потребує уваги і підтримки. Тому, якщо ви дійсно готові, залишайте заявку на вступну діагностичну безкоштовну консультацію, ми з вами поспілкуємося, я дам вам якісь мінімальні рекомендації, далі ви вже вирішуєте, чи хочете ви працювати зі мною, чи ні. Але залишати так, це просто спостерігати і чекати, поки ваші гормони виростуть, точніше ваш Т Т Г виростуть і ваші гормони впадуть, це просто путь в нікуди. Чекати гормональну терапію, чекати антидепресанти, я вважаю, що це не вихід. Займайтеся своїм здоров'ям, підписуйтесь на мій канал, приходьте на консультацію, приходьте на супровід. Я вас всіх дуже сильно люблю, обіймаю і турбуюсь, дбаю про ваше майбутнє.